Усім привіт, мої любі глядачі! Я рада вітати вас на своєму рукодільному каналі Марусина Скринька Рукоділля. Ласкаво запрошую вас в гості на мій канал і неймовірно вдячна, що ви до мене завітали. Сьогоднішнє відео буде знову відео про натхнення з формату «Давайте зв'яжемо, давайте щось красиве створимо». І сьогоднішнє відео буде про літні сукні. Я думаю, що в гардеробі кожної рукодільниці є хоча б одна сукня. А якщо її немає, то задумайтеся про те, що варто її вже, напевно, зв'язати. Отже, я хочу вам сьогодні показати декілька варіантів моделей, які я підготувала для вас, якими надихнулася сама. І маю надію, що саме тут ви знайдете ту сукню, яка вам припаде до душі. До речі, я також сиджу в сукні, вона зв'язана бабусиними квадратиками з поєднанням стовпчиками з накидів і планую її активно носити цього літа. Отже, приготували смачненький напій собі, взяли своє улюблене хобі і давайте детально розглянемо, тільки не дуже захоплюйтеся в'язанням, обов'язково подивіться, що я вам сьогодні покажу. Отже, поїхали! Усю свою добірочку я розділила на дві папочки. Це сукні спицями і сукні гачком. Давайте розпочнемо з суконь спицями, так як спиці мені все-таки трішечки ближче, ніж гачок. І повірте, спицями можна зв'язати неймовірно шикарні варіанти. Ось перша сукня, яку я вам пропоную, це сукня спицями. Ви не повірите, але подивіться, яка краса зображена на фото. Це неймовірно красива сукня. Ефекту додає її візерунок, оця широка спідниця, оці воланчики по рукавах. В такі сукні можна навіть в гості, на якесь торжество, на весілля, на ювілей. Я впевнена, що в ній можна навіть на сцену, і ви ніде не залишитесь непоміченою. Дуже красивий колір, дуже красива сукня.
Наступна сукня також з розряду парадових, тобто це сукня зв'язана ажурним візеруночком, але не настільки уже діркавим. Це сукня на довгий рукав, але це така, знаєте, витончена класика. Тому, мені здається, вона також може бути в вашому гардеробі. Ще одна сукня, яка з розряду вже більш буденних на кожен день, це сукня з поєднанням різних візерунків. Я вже говорила в якомусь відео про натхнення, що я люблю поєднання різних візерунків, які йдуть такими невеличкими панельками. І ось, будь ласка, проста сукня, яка зв'язана зі спущеним плечем, такими візерунками, і вона дуже красиво, стильно і ніжно виглядає. Ось ця сукня – це також сукня з поєднанням ажурних візеруночків, але це сукня Максі. Подивіться, яка вона ефектна. Таку сукню можна зв'язати собі і на літні прохолодні вечори, не те, що прохолодні, на літні вечори, можна зв'язати собі як елемент гардеробу на відпочинок, мені здається, що просто неймовірно з відкритими босоніжечками. Ну, дуже ефектно виглядає. Ось ця сукня – це більше такого прогулянкового варіанту, але вона неймовірно проста, зв'язана простою, я так розумію, лицевою чи виворотньою гладдю. І по вирізу грудей у вас йде така трішечки рванини. Дуже проста, але красива сукня у формі маєчки, мені здається, для відпочинку саме те. Ось ще одна сукня для літнього відпочинку, коротка сукня з поєднанням різних візерунків, вона така в стилі футлярчику, але мені здається, ну, дуже такий класичний варіант сукні на літо. Ось ще один варіант такої сукні з поєднанням різних візерунків, дуже такий нейтральний, красивий колір, ніби як перестиглої пшениці, навіть більше, ну, вівсянки, я б так сказала. І дуже красиво, мені здається, неймовірно гарно дивиться. Ось ще одна сукня, це біла сукня з четвертним рукавчиком, де візерунки у нас йдуть лише по регланних лініях і по низу. Також доволі цікавий візерунок і доволі цікава моделька. Якщо ви не хочете повністю ажурної сукні, то можете застосувати лише візерунок по елементах сукні, і буде доволі також гарно.
Плаття сарафан мені також дуже подобається. Це з області, як я люблю, дуже красивим візерунком. Тут ефект складає те, що ви накладаєте такі гачечком ніби зв'язані воланчики, і сукня ніби отримує таку багатошаровість. Красиві оці шлеєчки, які йдуть по плечах, ну дуже красиво і ніжно. Ще одна сукня, це з резиночкою понизу, тобто також поєднання візерунків різних, спущене плече, таке прямим силуетом, і ви бачите резиночка понизу. Як кому до вподоби. Ось ця сукня – це одна з тих, яке мене надихнула взагалі на створення цієї колекції, на те, щоб я вам показала взагалі цю добірочку. Це сукня в стилі місоні, сукня Максі, коли ми беремо або секційну пряжу, або пряжу різних кольорів, використовуємо зигзагоподібні візерунки, або, як ми їх називаємо, візерунки місоні, і отримуємо ось таку сукню. В такі сукні можна піти і в гості, і в театр, і на будь-яке торжество. Якщо ми зв'яжемо таку сукню коротку, в ній можна виходити і на прогулянки, і на пляж. Дуже шикарна сукня. Ще одна сукня, яку я хочу вам показати, це ось така сукня, де лицева гладь поєднується з красивими такими ажурними аранами по ліфу плаття. Дуже красиво, мені здається, виглядає дуже-дуже жіночно. Ще одна сукня, сукня-майка, я б так сказала, де ажурний візерунок ми маємо тільки по бедру і по низу плаття. Все решта зв'язане лицевою гладдю, але, ну, мені здається, також дуже жіночно виглядає. Принаймні на цій моделі так точно. Ще одна ажурна сукня, яка неймовірно красиво поєднує в собі і візерунки, і жіночність, і простоту крою. Ця талія в нас підкреслюється ось такою шнурівочкою, мені здається, також досить класно можна застосувати. Ось ще одна сукня з розряду, напевно, більше пляжних таких. Це сукня ажурними візерунками з китицями по низу і китицями по верху виробу. Для поціновувачів китиців, хто любить такий стиль, будь ласка, дуже красивий варіант. І ще одна дуже-дуже проста сукня, яка в'яжеться звичайним прямим полотном. Це поєднання лицевої виворотньої гладі, витягнутих петель. Подивіться, як красиво і просто, причому виглядає. Таку сукню можна, напевно, зв'язати і на роботу ходити, і десь на прогулянки, і в магазин, ну, незамінна річ.
Ще схожа сукня, коли ми використаємо секційну пряжу, візьмемо сукню, зв'яжемо з горловиною американка в стилі американка. І ось така простенька сукня. Ще одна дуже красива сукня ажурна з акцентом на талії, де в нас на талії трішки інші візерунки. Ось дивіться, дуже красивий колір. Мені в цій сукні подобається колір і поєднання візерунків. Ось така дуже проста сукня для тих, хто боїться складних візерунків. Це сукня нерегулярною резиночкою, сукня поло з коротесенькими рукавчиками. Будь ласка, і, як то кажуть, і в гості, і на прогулянку, і в подорож. Шикарна ідея. Ось ця сукня, я думаю, ви вже бачили на просторах інтернету. Це красивий ажурний візерунок по грудях, красива ажурна регланна лінія, обробка повністю сукні і знизу цей візерунок представлений такою широкою-широкою панелькою. Мені дуже подобається така сукня. Є в мене ідея зв'язати щось схоже з пряжі або YarnArt Flowers, або YarnArt Rose Garden, де у нас іде градієнтний такий перехід кольорів. Я би хотіла собі таку сукню мати в гардеробі. Ось ця сукня мене привабила своєю неповторністю і дуже цікавим оздобленням низу. Тобто ми знизу маємо знову такі китиці, а сама сукня зв'язана ажурним візерунком в формі такої сукні-майки. Але подивіться, ми беремо красивий клатч, ми беремо якесь красиве взуття і вже ми маємо вечірню сукню. Якщо ми одінемо просто якісь відкриті сандалі або босоніжки, ми будемо мати пляжний варіант. Ось ця сукня, це з розряду тих, які мені дуже подобаються. Це сукня в стилі місоні і не відпускають мене якраз бажання отримати якусь з таких суконь у свій гардероб. Дуже красиво і дуже ніжно. Ще одна така ж сукня, ну, в стилі місоні, поєднання кольорів. Ну, мені здається, що це взагалі буде модно завжди. І ще одна сукня, яку хочу вам представити, це з такою широкою, красивою ажурною спідничкою, яка, ну, буде вас точно прикрашати. І ви бачите, що красиво оброблена горловинка, такий виріз. Ну, мені здається, такі сукні, якби зв'язати з якогось льону або з такої легкої ниточки, була б неймовірно красива. Ще одна сукня, яка мені сподобалася своєю простотою, і вона виражає мою любов до смужок, до поєднання ажурних доріжечок. Тут є, я бачу, і якийсь травка бавовна, тут є трішечки паєточок, тут є поєднання різних ниточок, різних фактур і така пряма сукня-сорочка, я би її назвала не сорочка, але така пряма-пряма сукня, яка дуже класно виглядала. І ось ще одна смугаста сукня, сукня-майка така, ну, мені здається, міні дуже доречна буде для пляжу, для відпочинку, для спекотного літа. Ще одна сукня для тих, хто любить такі, знаєте, багатошаровість у гардеробі. Можна вдіти під таку сукню майку, шорти, зробити великі довгі розрізи, сукня з кишенями, можна прикрасити її великою кількістю бус, от, наприклад, як на фотографії. Це чисто лицева гладь і обробка резиночкою один на один. Дуже, до речі, просто, але ефектно. Так, ще одна сукня в стилі місоні хочу вам представити. Також багато балакати не буду, тому що тут зрозуміло, все красиво. Ще одна сукня в стилі інтерлак. Хто полюбляє цю техніку в'язання, подивіться, це скоріше пряжа секційна така, як у форматі Rose Garden або Flowers, або Vivid. Дивіться, в стилі інтерлаком. Дуже класно. Ще одна сукня, яка мені подобається, і поєднання кольорів, і поєднання візерунків. Візерунки у нас ідуть лише на рукавчиках, по талії і по низу. Все інше, і обробка горловинки. Все інше зв'язано лицевою гладдю. Дуже, до речі, класно. І ще одна сукня в стилі місоні, це класика, це в стилі Коко Шанель, це коли в нас сукня чорно-біла, з комірцем, з невеличкими коротесенькими рукавчиками, довжина до середини ікри. Але ви можете, звісно, коригувати. Вам як ідейку підкидаю ось таку класичну сукенку. Так, на цьому у мене сукні спицями все. Переходимо до нашої підбірки гачком. Звісно, тут дуже багато чого цікавого, але, ну, <laughs> гачком я ще не так вправно володію. Ну що ж, розпочнемо. Розпочнемо ми з ось такого красивого сарафану бабусиним квадратом. Навіть, можна сказати, бабусиними ромбами. Подивіться, як шикарно і цікаво придумано. Ми вив'язуємо ромби на верхню частину сукні, а далі ми по колу обв'язуємо це все стовпчиками без накиду, я так розумію. Або ось цими 3 в 1, ну тобто як продовжуємо бабусиний квадрат, тільки вже по колу. І в нас вниз виходить, має такий зигзагоподібний край. Дуже цікавий сарафан, дуже цікава сукня. Мені здається, що Виглядатиме дуже ефектно. Тепер сукня ось така, зв'язана гачком ромбами, і мені дуже подобається обробка по низу і по верху цієї сукенки. Це така сукня-майка, мені здається, дуже гарно би було на літо, на літній відпочинок. Ось ще одна сукня бабусиними квадратами. Я її віднесла до цієї колекції, хоча, можливо, більше це би була демосезонна, але бабусині квадрати просто не залишають нас байдужими, правда? Гарне поєднання кольорів, це така стримана класика. Ще одні бабусині квадрати, подивіться, в якому виконанні цікавому. Мені дуже сподобалося, що тут в стику, як цікаво зроблена сукня в стику квадратів. Дивіться, чорне, біле і так, знаєте, ефектно. Ось така красива сукня, сукня Максі, яка дійсно буде неймовірно шикарно виглядати на якомусь дійсно прийомі, на якійсь званій вечері, на якійсь урочистостях. Дивіться, яка красива зв'язана гачком сукня. Ось така сукня, простенька, але і зовсім не простенька, тому що ці візерунки, які тут так вдало поєдналися, вони створюють такий об'єм цій сукні, і вона дуже красива, мені подобається. Чесно, мені ця сукня дуже подобається і їй подібні. Ось сукня зв'язана сіткою, яка потребує, звісно, якогось нижнього плаття, але подивіться, як красиво виглядає візерунок. На літньому відпочинку в такій сукні це точно буде вау! Сукня в стилі місоні, але зв'язана уже гачечком. Мені також здається, що такий варіант також може бути. Ось ще одна сукня, яка мені подобається своєю красою, своєю яскравістю, своєю насиченістю. І, до речі, доволі проста. Майже все тіло зв'язане стовпчиком з накидом або без накиду, і лише від, як то кажуть, трошки вище коліна у нас розпочинається нижня частина сукні, зв'язана візерунком. Також візерунком оброблена горловинка. Дуже просто і дуже-дуже красиво. Ось така сукня має гарне оброблення горловинки у вигляді воланчику і також таку пишну спідничку, яка на талії збирається на шнурівочці. Вибирайте візерунки, які вам до вподоби, комбінуйте, застосовуйте. І ось така неймовірна сукня, дуже красивий колір. Простенька сукня, зв'язана гачком, дуже простим візерунком. Це стовпчики Вірніше, філейні стовпчики, які йдуть по діагоналі, утворюючи такі квадрати. Мені здається, таку сукню можна зв'язати просто простим прямим прямокутничком, от, застосувавши ось по талії шнурівку. І це дуже просте в'язання, особливо для таких початківців, як я. Ось ця сукня – це моя любов любовна. Ви подивіться, яка вона ніжна і красива. І якщо я колись наважуся на сукню Максі гачком, я думаю, що вона буде щось ось в такому плані. Мені здається, це просто неймовірно красиво. Ось така проста сукня, зв'язана гачком. Я так розумію, що тут філейне в'язання і такий простий візерунок, який можна знайти в вільному доступі в інтернеті. Ці листочки точно є. Застосувавши їх по круглій кокетці, далі сукня вив'язується після кокетки регланом і ось простенько і гарненько. Ось така красива сукня в такому стриманому кольорі, і мені дуже подобається, що тут підкреслена талія, навіть трошки нижче талії, ось таким ремінцем. Ну, дуже красива сукня. Ось така сукня зв'язана з мотивів, які обв'язані між собою, і мені дуже подобається. Я взагалі схиляю голову перед дівчатками, які вміють в'язати ірландське кружево, мереживо, і вміють поєднувати ось так красиво сукні. Ось така сукня також доволі красива, це в стилі кармен, коли нижня частина вся ажурна і вся така пишна, а верхня частина більш така при тілі. І ось ці рукавчики, це точно, як то кажуть, нам вказують на те, що це сукня в стилі кармен. Дуже гарно. Подобаються мені ось і такі прості сукні, які зв'язані стовпчиками з накидом з поєднанням повітряних петель. Подивіться, розрізи по боках, прямий силует, можна коротші рукавчики зв'язати, можна взагалі без рукавчиків. І ви отримаєте красиву сукню таку на повсякдень, на відпочинок, в магазин, на пляж. Ну, тобто, ось це пляжний варіант сукні, і він мені неймовірно подобається. Подобається кольорами, подобається підбіркою візерунків, подобається ось цією атласною стрічкою під грудьми. Мені здається, що така сукня на відпочинку, ну, це просто, як то кажуть, мрія. Тому, якщо ви маєте можливість відпочивати, задумайтеся про такий варіант. Ось ще схожий варіант, це сукня зв'язана з сіточкою такою. Дуже красиво. Без нижнього плаття це може бути пляжна сукня. Якщо ви маєте нижнє плаття, будь ласка, Ой, це дуже красива сукня, яка зв'язана поєднанням багатьох технік, але вона мене надихає, просто надихає милуватися такою красою, яку можуть створювати майстрині гачка. Дуже красиво. Ще ось ця сукня мені подобається. Вона, мені здається, в'яжеться не так складно, по фігурі вив'язується, але це вже таке більше до моїх можливостей. Тобто це ажурна сукня, зв'язана з широкими такими бретелями, пряменька. Я думаю, що ще таку сукню я зможу подужати. Ось такий красива сукня, сарафанчик, ось, будь ласка, на пляж, на відпочинок. Дуже красива, простенька і красива. Ось така сукня мене підкорила своєю ось цією жіночністю, цим французьким шиком. Мені тут подобається поєднання простої в'язки і ажуру. Ажур тут розташований по краю рукавів і якраз ось тут по центру. Мені дуже подобається, як оздоблена горловинка, як тут все красиво продумано. Ось цей виріз з застібками, оці широкі рукави. Мені здається, дуже красивий і продуманий дизайн. Також мені подобається сукня ось з такими ракушками, а чого б і ні, простенько, ну, красиво і зі смаком. Дуже гарна кругла кокеточка. Ось така сукня, а чого б і ні, вона мені більше нагадує сукню вишиванку. І знаєте, коли в наступному році, можливо, буду приймати участь в спільному проєкті стосовно вишиванки, я би задумалася ось так про таку сукню. А чому б і ні? Дуже гарно. Ще ось така цікава сукня, де поєднання в'язання гачком і ось такі колечка пластмасові, які обв'язуються гачечком, потім з'єднуються між собою. Мені подобається таке в'язання. Ось така цікава сукня, також простенька, ну, ніби простенька, але виглядає досить ефектно. Ось така простенька сукня, також поєднання різних візерунків і колір білий завжди в виграші. Красива сітка, різнокольорова, поєднання різних кольорів. Ви бачите, коли ми поєднуємо різні кольори, ми маємо ще більший вау-ефект. Одноколірна ця сітка виглядала би набагато стриманіше і не так виразно. А коли ми поєднали різні кольори, ми отримали ось таку класну плаття-сітку.
Ще одне плаття сарафан, яке також дуже мені подобається, це ліф вив'язується у нас гачком, стовпчиками з накидом, а нижня частина сукні – це сітка, і подивіться, як це красиво виглядає. Ось це плаття – це просто, ну, от любов-любовна, повністю все ажурне, зв'язане таким прямим, розширеним А-силуетом. Мені здається, що ця сукня просто красиво виглядає. Ще ось така красива сукня, вечірня. Ну, ви зрозуміли, що гачком більше суконь таких саме святкових, нарядних, парадових. І це прекрасний варіант створити собі сукню на якесь торжество, наприклад, на весілля до когось, на якийсь ювілей, собі на ювілей. Ну, тобто, дівчатка, надихайтеся і в'яжіть, і хай ви будете найкращими, найкращими у своїх сукнях. Я маю надію, що я вас на це надихнула. Якщо так, напишіть мені, будь ласка, в коментарях, чи загорілися ви бажанням зв'язати собі сукню і якою вона буде, я з радістю почитаю і з радістю з вами порадію. Також я буду вдячна, якщо ви поставите цьому відео вподобайку за мою працю, за мою підбірочку. І, звісно, якщо ви не підписані на мій канал, буду неймовірно вдячна, якщо ви це зробите. Для тих, хто має можливість і бажання пригостити мене кавою, посиланнячко на додаток Buy My Coffee ви знайдете знизу в інфобоксі. Дякую вам наперед. Вам же ж усім ще раз кажу величезне спасибі за те, що були зі мною, за те, що переглянули це відео. Ще раз кажу, що маю надію, ви надихнулися. І прощаюся з вами до зустрічі на моєму каналі. Надихаючи відео. Цілую, обіймаю. З вами була ваша Маруся. Па-па-па-па!